Молімося передусім за жертви, числені жертви цивільні за їхні родини. Просимо Господа, припинити як найшвидше цю жахливу братбратовбивчу, братобивче насильство. Я поновлюю з цілого серця звернення, щоб докладати докласти всіх зусиль також на міжнародному рівні для відновлення діалогу. Єдиний спосіб відновити мир і гармонію в цій замученій землі. Брати і сестри, коли я чую слова перемоги, відчуваю великий біль в серці. Це не є слова справедливі. Слова слово, яке одне є справедливе, це мир. А. Я думаю про вас, дорогі народ України. Це боро... війна між християнами. Ви маєте те саме хрещення. Ви боретеся між собою, думайте про цей скандал. Це скандал. І молімося всі разом. Тому що молитва це є протест перед Богом в час війни.